Так, всім привіт. У нас десяте квітня. Така погодка. За ніч засипало. Дещо, що могли, позакри... позакутували, понакривали. Вчора був один морозу, сьогодні у нас п'ять градусів. Всі квітки, весь квітник під снігом. Ну, частина там накрита агроволокном, частина вон дерева чи кущі всякі молоденькі відрами. Так, абрикоса квітнула вже, чорний принц. Не знаю, навряд чи вона буде стояти. Хоч антистресом перед морозом обробив, було б добре б зараз ще обробити, але не можеш, бо сніг на ній лежить. Ну, хоч собака радується, радіє. Йому подобається така погода. Так, снігу навалило, я вам скажу, непогано. Ось вийшов в сад на городі. Тут он пройшов трохи, ну, сантиметрів до двадцяти снігу. Тут також квіточки частково накриті. Тюльпани вже ось ось мали заквітнути. Ну, таку охапку взяли, нарізали, занесли. Хай, щоб зацвітали хоч трошки буде. Так, ось друга абрикоса. Тут цвіту в цьому році щось не дуже багато, але також він, я думаю, що він змерз. Яблуньки мають викидати цвіт вже на, на виході. Також ж і груші. Ось грушка.
Не хоче фокусуватися зараз. Ось. Також вже на виході цвіт. Все засипало, все змерзло. Трошки потепліло вже. Як бідна квіточка. Її скрутило. Вже цибуля, яка на городі була. Тут часничок озимий. Ну, надіємось, що сніг прикрив, воно йому нічого не буде. А це полуничка. Трохи завалило, ну краще хай так стоїть, чим його тривожить. Ніхто не очікував снігу. Вчора погоду подивилися, як писали, що буде дощ. А на вечір сніг пустився, такі лапті, я вам скажу, як пів ладошки у мене лапоть. Все засипано, нічого не видно під снігом. Молоденькі деревця, маленькі тут понасівали, де понакривали які відрами, які агроволокном обмотали. Також дерева накриті, закутані. Так що такі справи. десяте квітня, повторюсь. Така погода. Так, в, в коментарях ще там залишу коментар. Викину, скільки в нас опадів. Опадомір заніс приміщення, зараз тане. Сніжок в ньому, що насипало за ніч. Подивимося, що він покаже. У нас за всю зиму такого снігу не було. Да, я не спорю, красиво, але приємного мало в цьому. Туман стоїть. У нас черешенька також вже цвіт.
Під самим верхом. Вже розкрит... Ну, тут не цвіт, черешня не квітне перша, ну бубенки вже от, от-от от відкриваються буде. Ну, у мене на, на черешню більше надії, я думаю, вона вистоїть. І ще на цю ніч обіцяють холодно. Так, буду закінчувати відео. А то вже рука замерзла. Так що такі в нас погоди в цьому році. Так, всім дякую за перегляд.